Ну що ж, а тепер час піклуватися про наших любих чоловіків. Ну, дівчата, собі вже, я думаю, ви точно щось там прикупили і для себе, і для, по хазяйству, можливо, щось треба. А тепер, як ніколи, треба попіклуватися і про наших чоловіків. А ви просили, зустрічайте. А, чоловіки в нас невибагливі, їм багато не треба, там кілька футболок, кілька брюк, але вони теж мають властивість зношуватися і теж час від часу треба їх порадувати, потішити і м, оновити трішечки їхній гардероб. Вони такі собі шопоголіки, ну, більшість чоловіків, так, я не кажу, що прям всі, але більшість все ж таки люблять, щоб уже ось дружина дала, воно вже чисте, напрасоване, і щоб він довго не думав, не обирав. І вуаля, зустрічайте. А саме спортивні брючки сьогодні пропонуємо чоловічі. А відтінок такий а, благородний, сірий і не затемний, і не засвітлий. Така золота серединка, щоб і під будь-який верх, так, хоч він однотонний буде верх, хоч він буде там з якимись, не знаю, наліпками, якимсь летерінгом, якимись надписами, а, хоч якась просто майка, так, чи під якусь а, потім спортивну куртку, ще жилетку. Ми обрали класичний а, такий а, базовий відтінок, сірий, а, який чоловіки полюбляють. Але найважливіші принади зараз я вам розкажу. По-перше, є еластичний пасок, така стрічка. По-друге, тут у нас всередині прихована шнурівка. Чоловіки теж люблять собі, буває, відкоригувати, і щоб ця шнурівочка була прихована. Ну і по-третє, це, мабуть, найважливіше. О, я пам'ятаю, мій тато, тут то взагалі... А, я зараз на манекені, мабуть, краще продемонструю. Є кишеньки, але кишеньки ці на блискавці. Дивіться, яка краса. По-перше, вони ще ось так закриті. Так, а ну зараз, скажіть, мені видно зараз чи ні? Дивіться, тут ось така є блискавка. Дивіться, тут все як чоловіки люблять, щоб цю собачку одразу раз і потягнув. Потім кишеньки. А, по глибині, глибина чудова. А, ну, навіть от я зараз візьму сучасний телефон, для себе перевірю. А, дивіться, ідеально. І ще ж і защібнути можна. Дивіться, я поклала телефон, кишенька витримує, навіть дуже не виділяє. Тобто пачка цигарок теж влізе, або там, якщо потрібно, гаманець, який теж постав, покласти, чи ключі. І найважливіше, що є ось кишенька на блискавці. Ну, ви знаєте, я як жінка теж дуже люблю саме, коли кишенька йде на блискавці. Мені інколи дуже не вистачає. Тому і чоловіки, і поготів це обожнюють. Все поклав собі, або якась запальничка, щоб десь сів за кермо, або десь висіли, все, воно все випало. Ну, буває таке. А тут чудовий покрій іде, він такий а, рівний, донизу трішечки, ось, бачите, штанинка класичного крою, але донизу трішечки завужується. Але це чоловіки теж люблять, особливо, якщо там десь на велосипеді він там собі хоче проїхати. Дивіться, що немає оце такого, знаєте, розк... що не розклешені, так, ці штанини йдуть, а саме трішечки завужується донизу. Колір базовий. А, так, а розміри, а тепер іще ж і код товару я вам не сказала, ел ес двісті двадцять шість, тому що заходять вже дзвоники активно і кажуть, який там код товару, ел ес двісті двадцять шість. А розміри у нас, зараз теж вам проговорю, Розміри у нас чудові від ікс ель до п'ять ікс ель. Дивіться, ікс ель десь ідуть в середньому на розмір сорок вісім п'ятдесят, щоб ви розуміли діапазон, так? А об'єм талії від сімдесяти до дев'яноста сантиметрів, стегна йдуть сто два сантиметри. І найбільший розмір п'ять ікс ель – це п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. А тут у нас іде вже об'єм талії, але ж ви бачите, що тут еластичний пасок, що дуже зручно, він потягується, він буде а, анатомічно так коригуватися по талії вашого чоловіка. Так, якщо там животик, то теж, ну, дуже класно розтягується. Якщо там уже струнка якась талія, можна внутрішньою шнурівочкою прихованою підзатягнути собі і не загубить штани. Та ладно, вже у нас падіння вартості і так доступно. Фінальна вартість шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Вітаю всіх, хто там зараз одягає своїх чоловіків, або, можливо, і чоловіки. А, до речі, там не переказують, а телефонують от саме чоловіки. До речі, чоловіки, класна нагода. Якщо ви берете дві пари брюк, то у вас ще буде знижка додаткова в сто гривень. Не упустіть цей шанс. Тому що насправді а, дуже вигідна пропозиція, вартість класна, якщо ви зараз берете дві пари. Тому що, ну як буває, ти одні носиш, потім прийшов, поправ, тут вони не встигли просохнути, а ти хочеш знову свої улюблені брюки. А тут та-да-да-дам, да-дам, да-дам, якраз одразу берете е, дві пари. Е, посадка. Забула ще сказати за посадку. Зверніть увагу, посадка класна, висока, а потім е, тканинка у нас іде середньої щільності, тобто вона якраз ось на зараз дуже класно ходити. Ось осінь буде теж. Вони не зимові, вона якраз іде тканинка а, така, ну от як двонитка, так, от така середня щільність іде, а, тому е, тут сміливо можна от зараз похолодало, так, або зранку йдете а, прохолодно ще, так, там прокинулися хоч і літом, але виходить, що дуже комфортно, так, ви вдягнули ці брючки, якусь футболку, там майку свою стандартну, ну і от накинули там іще якийсь бомбер або якусь а, навіть від вашого іншого спортивного костюму, наприклад, у вас є там червоний спортивний костюм, ну я так умовно зараз, і ви берете цю кофтинку, накидаєте до цих брюк. Ідеальне поєднання, тому що сірий, він базовий відтінок, що ви зверху не одягнете, ідеально буде поєднуватися. Хоч білий, хоч червоний верх, хоч чорний, хоч сірий, хоч блакитний, який завгодно, хоч жовтий, от воно буде все рівно дуже класно поєднуватися. Тому ви просили, і ми вам презентуємо. А, мені подобається, що іде еластичний пасок на талії. Якщо ви зараз сумніваєтеся в розмірах, так само а, заміряйте, навіть чоловіка нема вдома, візьміть його старі брюки, заміряйте, оті його улюблені, які ви вже хочете на ганчірку списати, заміряйте зараз, який там іде об'єм талії, стегон, зателефонуйте до операторів кол-центру, поясніть їм, що ви хочете, що, який краще розмір обрати. Потім іще, в ідеалі, звісно, привести чоловіка, щоб він в примірочній вже приміряв, і вже ви точно переконалися, що сто відсотків Вже вони йому підійшли. Тому зараз телефонуйте, не соромтеся, будьте сміливіші, запитуйте, задавайте питання, не бійтеся. Ви ж хочете отримати максимальну інформацію. І ми хочемо, щоб ви були максимально задоволені, щоб потім ви прийшли, тому що за посилочку ми сплачуємо. Тому для нас теж дуже важливо, нам приємно, коли ви приходите, коли ви дивитеся. Нас дуже насправді ображає, коли ви там замовили і навіть не прийшли. Знаєте, що ви не можете сьогодні прийти там, обов'язково попередьте, що можете мені відправити там не сьогодні, а там через кілька днів, бо я там ще з села не приїхала додому, або там ще на город планую, або там ви плануєте на дачу на вихідні, щоб вам відправили там в понеділок, а вони там прийшли до вас там а, за кілька днів, так, або навпаки, щоб вам відправили так, щоб на вихідних ви могли забрати. Тому завжди проговорюйте це. Ми всі люди, всі живі люди. Вміємо розмовляти і вміємо домовлятися. Тому іще дуже зручно, що зараз на поштових відділеннях є примірочна. Ну, взагалі, це дуже комфортно. Ти прийшов і ти не купуєш кота в мішку. Так? Ви зараз дивитесь, так, сто відсотків ви хочете ці брюки, тому що колір, розмір, фактура, форма, вам все подобається. Але залишається то інколи той один малесенький нюанс. А поміряти, так? І ось ви прийшли ще все. Це останній відсоток, так, від тих ста. Ви таки поміряли все таки, а, всі, а, як то кажуть, зірки склалися. Тому сьогодні, навіть якщо ви будете зараз купувати, там, наприклад, чоловіку візьмете там і е, п'ять ікс ель, а сину там три ікс ель, так, берете брючки. Але все рівно, так як ви берете дві пари брючок, у вас є знижка в сто гривень. Тому, будь ласка, скористайтеся цією нагодою. Оновіть брючки для свого коханого чоловіка, або, можливо, чоловіки нас дивляться. Нас дуже часто і чоловіки дивляться, а мені так подобається, що коли чоловіки жінкам замовляють то сукню, то прикраси. Я тішуся, що у нас ще залишаються справжні чоловіки, які радують своїх жінок, які їм дарують подарунки. А, так, і а, сьогодні у нас, а, нагадую, чоловічі брючки, а, рівний, а, штанинка рівного крою, трішечки завужена донизу, а, кишеньки іде, дві кишеньки на блискавці, що дуже зручно. А, єдине, що, а, тут ще навіть є оце такі світловідбиваючі, так, оці, а, на кишеньках такі стрічечки йдуть, що коли буде їхати машина, буде видно навіть так, що хтось іде. А далі, мені подобається, що тут ідуть прямо кишеньки на блискавці, зручна така собачка йде прорезинена, так, і вам буде комфортно. А, всередині, знову ж таки, нагадаю, можливо, хтось доєднався зараз, всередині іде прихована шнурівочка, так, на паску. Прихована шнурівочка, за рахунок цієї шнурівочки ви завжди можете собі а, підтягнути, так, в районі талії і таким чином скоригувати. А так, якщо вам не потрібно, господи, можете ту шнурівку взагалі витягнути, вона теж дуже легко витягується. Якщо ви любите собі все ж таки відкоригувати, бо буває, десь схудли, десь піднабрали, а тут шнурівочкою раз собі і все відкоригували. Тому ай, нам вже час рухатися далі, мене вже підганяють, тому, хлопці, дівчата, хочеш замовляйте, ну а ми вирушаємо далі.